Чому жучка сонечком назвали? Маленький жучок сонечко, який нещодавно народився, лежав у яскраво-зеленому листочку на самому верховітті осики. Легкий вітерець розгойдував листочок. Жучку здавалося, що вітерець його колисав, як лагідна матуся колише своє дитятко. Він розглядав кошлаті хмари, які пропливали над ним, тремтячі листочки осики, тепле лагідне сонечко, що посміхалося йому згори, і думав. Цікаво, чому мене називають сонечком? Полечу я до своїх друзів. Можливо, вони знають про це. Жучок перевернувся, став на лапки і розправив крильця. Вітер підхопив його, і жук полетів над галявиною до сусіднього дерева, де лісові бджілки збудували собі житло. Побачив жук сонечко бджілку-трудівницю. Працює вона, не зупиняється. Підлетів до неї жучок, підхопив барвисті відерця з медком і допоміг бджілці. Сіли вони відпочити під блакитною квіточкою. Коли це летить жук-рогач. Хотів присісти біля них, але не втримався, похитнувся та й упав на землю. Лежить догори лапками, ворушить ними, а встати ніяк не може. Підхопився жучок сонечко, підлетів до нього, підставив своє плече і штовхає жука-рогача. Довго вони вовтузилися на травичці. Бджілка теж прийшла на допомогу. І нарешті перевернули жука-рогача.
Сіли вони знову під блакитною квіточкою. Дякує їм жук-рогач. Не залишили його у біді. Сидять і радіють усі, що з рогачем усе гаразд. Друзі, раптом згадав жучок сонечко, а чи не знаєте ви, чому мене сонечком назвали? Тому що ти завжди готовий прийти на допомогу іншим. Не вагаючись, відповіли бджілка і жук-рогач. А отримувати допомогу так само приємно, як і тепло від звичайного сонечка.